Що таке радіація? І наскільки вона небезпечна? Що таке радіація? Радіація – це випромінювання енергії у вигляді частинок або електромагнітних хвиль, яке поширюється у просторі. Простіше кажучи, це випускання енергії атомами, що може мати різну природу та вплив. Види радіації. Іонізуюча радіація має достатньо енергії, щоб виривати електрони з атомів і перетворювати їх на іони. Потенційно небезпечна для живих організмів, бо може руйнувати клітини та викликати мутації. Основні види іонізуючої радіації. Альфа-випромінювання – це потік важких частинок. Ядра гелію слабко проникає, зупиняється навіть папером. Бета-випромінювання – це потік електронів або позитронів, проникає глибше, зупиняється алюмінієвою пластиною. Гамма-випромінювання найпотужніше – це електромагнітні хвилі з високою енергією, які проходять крізь багато матеріалів. Потрібен свинець або бетон для захисту. Нейтронне випромінювання – це потік нейтронів, небезпечне для живих тканин, добре поглинається водою та бетоном. Неіонізуюча радіація не має достатньо енергії для іонізації атомів, але може передавати енергію матеріалам. Відносно безпечна, але при високій інтенсивності, наприклад, мікрохвилі, може викликати нагрів. Приклади неіонізуючої радіації. Радіохвилі використовуються в зв'язку, Wi-Fi, мобільний зв'язок. Мікрохвилі нагрівають їжу в мікрохвильовці. Інфрачервоне випромінювання – тепло від сонця або нагрітих предметів. Світло, видиме випромінювання – те, що ми бачимо очима. Ультрафіолетове випромінювання викликає засмагу, може бути небезпечним для шкіри. Джерела радіації. Природні, космічне випромінювання, сонце, зорі, галактики. Радіоактивні елементи в земній корі, уран, радій, торій. Радон – природний радіоактивний газ у ґрунті. Штучні джерела радіації, ядерні реактори та електростанції, рентгенівські апарати та медична діагностика, радіоактивні відходи та випробування ядерної зброї.
Одиниці вимірювання радіаційної дози. Доза радіації – це кількість енергії, яку отримує організм або матеріал від іонізуючого випромінювання. Вона вимірюється в різних одиницях. Грей – поглинена доза, кількість енергії, яку поглинула речовина. 1 грей дорівнює 1 джоуль енергії помножити на 1 кілограм речовини. Використовується в радіотерапії та наукових дослідженнях. Зіверт – ефективна доза, враховує біологічний вплив радіації, враховує тип випромінювання – альфа, бета, гамма та його вплив на тканини. Використовується для оцінки впливу радіації на людину. Бекерель – активність радіоактивної речовини. 1 бекерель дорівнює одному розпаду в секунду. Показує, наскільки інтенсивно джерело випромінює радіацію. Як радіація впливає на людину? Малі дози не викликають серйозних проблем, оскільки клітини можуть відновлювати пошкодження. Середні дози можуть викликати променеву хворобу, нудота, слабкість, випадіння волосся. Високі дози смертельно небезпечні, викликають сильні мутації клітин, рак та загибель тканин. Дози радіації. Низькі дози менше 0,1 зіверта, зазвичай безпечні для людини. Природний фон 2 мілізіверти на рік – це рівень, з яким ми живемо щодня. Рентген грудної клітки – 0,1 мілізіверта, швидка діагностика, не небезпечна. Політ у літаку – 0,005 мілізіверта на годину, трохи більше, ніж на Землі, але все ще без ризику. Допустима норма для працівників атомних електростанцій – 20 мілізівертів на рік, контрольований рівень, це в десятеро більше, ніж звичайний природний фон. Середні дози від 0,1 до 1 зіверта впливають на організм. 100 мілізівертів – 0,1 зіверта, незначне підвищення ризику раку, 250 мілізівертів – 0,25 зіверта, можливі симптоми променевої хвороби, слабкість, нудота, 500 мілізівертів – 0,5 зіверта, порушення складу крові, клітинні зміни. Високі дози більше 1 зіверта, небезпечні та смертельні. 1 зіверт – сильні симптоми радіаційного ураження, від 3 до 4 зівертів – променева хвороба, 50% смертності без лікування, 6 зівертів і більше – практично 100% летальність, від 30 до 50 зівертів – миттєва загибель через руйнування клітин. Як захиститися від радіації?
Час. Чим менше часу біля джерела випромінювання, тим менше отримана доза. Відстань. Віддалення від джерела значно зменшує вплив. Інтенсивність падає пропорційно квадрату відстані. Тобто, коли відстань до джерела випромінювання більша у два рази, інтенсивність випромінювання менша у чотири рази. Захист: використання свинцю, бетону, води та інших матеріалів для блокування випромінювання. Але захист слабо допомагає від гамма-випромінювання, тому що воно дуже добре проникає крізь матеріали. Радіація є невід'ємною частиною нашого світу, тому важливо розуміти її властивості, джерела та методи захисту.